Півтора десятка питань були винесені на порядок денний чергового виконкому Дунаєвецької міської ради. Його члени погодили звіт про виконання міського бюджету за перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року та ввели в дію рішення конкурсного комітету. Несподівану хвилю емоцій викликало питання про затвердження калькуляції собівартості з видачі довідок по комунальному підприємству ЖЕО Дунаєвецької міської ради. Член виконкому Світлана Ясінська емоційно доводила, що ціна в шість гривень за довідку завелика для пенсіонерів. Але враховуючи те, що довідки про склад сім'ї автоматично надаються управлінню соціального захисту, а потреба в одержанні інших довідок є не таким же частим явищем, то вартість все-таки не змінили. Наступні питання порядку денного про надання дозволу на встановлення тимчасових споруд по вулиці Базарній в місті Дунаївці, колишня територія комунального підприємства «Хутровик», про дозвіл на здійснення правочинів стосовно нерухомого майна, співвласниками якого є неповнолітні, про встановлення громадського контролю за засудженими, про встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі були не настільки емоційними. Нову бурю в залі викликав розгляд колективної заяви жителів села Заставля. Одна з жительок емоційно розписала ситуацію, стверджуючи, що її сусід перегородив вулицю і не дає людям доступу до ставка.
Привіз тих два блоки, перекрив тросом і лишив маленьку вуличку. А там зима, діти на санях катаються, діти купаються. Не дай Бог чого, скора помощь чи що, вона не вспіє приїхати, бо вона не вспіє, немає де розвернутися. А до нього приїжджають машини, по три, по чотири, по п'ять машин. Він відкриває, дає їм дорогу. Вони стають під моїм городом, хай там стають. Йдуть там застолля, він каже, що там зона отдыха. Яка зона отдыха? Гуси, качки – це зона отдыха. Ви бачили, кладку зробив. Діти в турі купалися, він гонив тих дітей. Батьки ходили до нього на справу, чого він цих дітей заставу гонив, він не має права, на що їх кладку?
Вони мають купатися з батьками.
Він, він понакладав вербів, той став, ви все прекрасно бачили. І нехай він цю дорогу розгородить. А діти в зимі купаються, катаються на санях, їдуть на мотоциклі чи на велосипедах. За біду все може бути. До того блоку вдарилася люба чи стара, чи яка людина, дитини нема. Все.
У відповідь її опонент стверджує, що провів благоустрій відведеної йому території, а рух транспорту обмежив з метою збереження берега водойми та недопущення викиду сміття.
Дороги нема, бо там починається тільки дорога. Починається вулиця.
Яка дорога?
Дороги не треба.
Аферіст такий.
Люди живуть вище, який заїзд до них є свободний.
Аферіст.
Поки я не зробив, поки я не зробив там дорогу, насипав, зробив, купив плити, ще ті виложити. Ну так як такі люди там не стоїть кому викладати. І зараз дощі йдуть, воно все змиває. Я поправляю, воно змиває. Тепер змив...
То, що змиває, не буду поправляти, тут ходити, як ходили три роки, чотири назад. І чахчі, ви приберіть себе коло, так як повинно бути коло забора.
Не твоє діло.
Я там фотографії лишив, роздайте членам, роздайте членам е, виконкому комісії, най вони подивляться.
Ти наведи порядок в себе і в своїй сім'ї. До мене не мішайся. Ти мені ставки позрізував. Знаєш, ти мені зрізав. Ти аферіст Заславський.
Рішення виконкому було на стороні жителів про зняття перепони, хоча це і викликало незадоволення частини присутніх. Закінчився виконком в робочому режимі. чотирнадцятого серпня в Дунаєвецькій міській та селищній громадах пройдуть вибори старост. На сьогодні міська виборча комісія проводить роботу з їх підготовки. Докладніше про це голова міської виборчої комісії Наталя Гедзира.
Відповідно постанови Центральної виборчої комісії, перші місцеві вибори старост сіл і селищ Дунаєвецької міської об'єднаної громади призначено на чотирнадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Виборчий процес уже розпочато. Наразі зареєстровано п'ятдесят шість кандидатів на посади старост сіл Дунаєвецької міської об'єднаної територіальної громади. Попереду реєстрація довірених осіб кандидатів на посади старостів, робота з дільничними виборчими комісіями, виготовлення та передача бюлетенів і самі вибори. Сподіваємось, що процес пройде злагоджено.
На дворі літо – пора відпочинку для школярів та батьків, але для шкільних колективів це пора підготовки до нового навчального року. В міській загальноосвітній школі номер два, як і в усіх навчальних закладах України, готуються до першого вересня. Завдяки спонсорській допомозі батьків, народного депутата України Олександра Гереги та за рахунок власних ресурсів тут проводять ремонтні роботи. Про їх хід нам розповів керівник закладу Володимир Свистяк.
На сьогоднішній день в навчальному закладі проводиться поточний ремонт щодо підготовки закладу до нового навчального року. Проводяться ремонти в коридорах, в класних кімнатах, в спортивному залі, в майстерні та санітарних кімнатах. На сьогоднішній день вже зроблено деякий план роботи, от, але на завершенні роботи по заміні системи опалення в навчальному закладі, от, яка прийшла вже в негодність і тому її потрібно замінити. Також проводяться ремонтні роботи в спортивному залі, це по встановленню системи вентиляції та системи освітлення. І також облаштування ще одного туалету для дітей перших-четвертих класів та групи продовженого дня, які до першого вересня працівники, які проводять дані ремонтні роботи, обіцяють завершити.
У Дунаєвецькій міській бібліотеці пройшла атестація працівників системи. В роботі атестаційної комісії взяли участь заступник міського голови Надія Слюсарчик, директор бібліотеки Олена Сидорович, працівник бібліотеки Тетяна Лесик, начальник відділу культури Леоніда Сирота та представник профкому Людмила Лісецька. Про завдання і підсумки роботи розповідає заступник міського голови Надія Слюсарчик.
Дунаєвецькою міською радою спільно з міською бібліотекою було проведено планову атестацію бібліотечних працівників. Акцентувалася увага на те, щоб всі бібліотекарі вміли володіти комп'ютерною технікою і надавали послуги населенню в мережі інтернет, щоб людина в селі прийшла в бібліотеку і могла одержати собі інформацію, яка стосується і газопостачання, електропостачання, щоб діти, студенти могли мати можливість сформувати собі реферати, користуватися Вікіпедією, користуватися комп'ютером. Бібліотекарям наголошувалося, що вони, крім бібліотечної роботи, мають здійснювати ще таку інформаційну роботу і висвітлювати роботу міської ради серед населення. Для цього створити стенд інформаційний і проводити роз'яснювальну роботу. Акцентувалась увага на те, що бібліотекарі мають працювати з такою категорією населення, як ветерани війни, інваліди, ті люди, які мало пересуваються по населеному пункті і не мають змоги спілкуватися, щоб їм кожного разу надавалась послуга, приносилась література, періодична преса і розповідалися ті новини, які в суспільстві і в нашій громаді відбуваються. Ну, ці бібліотекарі, які сьогодні проходили атестацію, показали, що вони можуть продовжувати працювати бібліотекаром, відповідають займаній посаді, але за умови, щоб більше набути знань, володіння і вмінь володіння комп'ютерною технікою.
Нещодавно в Сполучених Штатах Америки в місті Лос-Анджелес відбувся світовий чемпіонат мистецтв в Голлівуді. На цю масштабну подію приїхало близько тисячі двохсот учасників з шістдесяти двох країн світу. Україну представляли три учасниці – дві Софії Тарасова і Науменко, а також дунаївчанка Поліанна Рижак. В Америці на них чекав важкий і відповідальний конкурс, який проходив також в три етапи.
До фіналу від України вдалося пройти лише одній учасниці – Поліанні Рижак. Дівчинка з великим успіхом пройшла всі етапи чемпіонату і опинилася серед шести найкращих вокалістів. Поліанна продемонструвала володіння різними стилями, чим підкорила членів журі і стала однією з найбільш впізнаваних учасників. Суддям і слухачам найбільше сподобалась українська народна пісня «Ти до мене не ходи», авторська пісня Влада Ульяніча та англомовна пісня в стилі кантрі. Остання композиція на всіх прослуховуваннях викликала хвилі овацій. Поліанна привезла з Америки десять нагород, серед яких дві золоті медалі абсолютного чемпіона, спеціальна медаль за харизму, артистизм і шарм. І, звичайно ж, золоту медаль фіналіста світового чемпіонату мистецтв і звання чемпіона світу. Спонсором цієї поїздки дівчинки до Лос-Анджелеса став народний депутат України Олександр Володимирович Герега, який взяв на себе всі витрати юної співачки.